Тоді було 5. Якщо пам'ятаєте, вони були внизу. На це було боляче дивитися. Я неодноразово на пару з Каретніковою Галиною взимку, вечором після роботи з лопатою ходила, розчищала всі портрети, не тільки один. Тому що всі вони наші, всі вони рідні і загиблі, і віддали своє життя за Україну. Потім була розмова зі спілкою воїнів АТО про те, щоб підняли на рівень. Було почуто, було зроблено, дякую. А до того був Кузьмук, я нагадаю вам, це комуняка, екс-міністр оборони, який розвалював українську армію і доклав руки до того, що тепер є ці таблички. Мало того, що вони загинули, тому що розвалювалася ця армія, а він ще вирішив пропіаритись на кістках загиблих, встановити ту плиту чи плитку, з кимось домовився. Тоді він представляв партію «Відродження», який називали в народі «Виродження». Чим знаменне це місце? Тим, що там стоїть московська капличка, там поставив свою крапку цей Кузьмук, якого зараз в Україні нема, але він залишив по собі послід. Ще мала розмову з нашим журналістом, робітником Трахтемірівського національного заповідника Івановим Дмитро, який десь в архівах вичитав, не знаю де, але він мені казав, що на тому місці колись була скотарня. Я про це писала у Фейсбуці, може хтось не читав, тому я вирішила повторити це. Вважаю, що це місце недоречне для вшанування пам'яті наших полеглих. Для вшанування пам'яті потрібно, як сказав і отець Сергій, і наш краєзнавець Костянтин Андрієнко, і Юрій Андрійович Гамалій, які виступали тут. Це повинно бути пагорб. Раніше наші предки вшановували своїх курганами, пагорбами, на горах, але не під горою. І у нас таке місце є, яке визначено нашими предками, як їх назвати. Там гарний краєвид на Дніпро, там зона тиші, там стоїть Успенський собор, там було багато поховань, там кістки намолені. І там ховали людей, які були визначні. Тому бачу алею слави саме там. Може, хтось чула від декотрих знайомих, що там хтось ходить в туалет. Ви знаєте, таких людей вистачає у всіх містах.
До культури у них далеко, вони про це не думають, в туалет вони ходять скрізь. Але можна встановити відеокамери спостереження, прибирати це місце. Бачу великі портрети, бачу підсвітку, бачу QR-код. Все. Тому буду голосувати за таке місце. Дякую за увагу.
Дякую. Ще там.